Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". В одному зі своїх минулих відео я коротенько розповів про подорож, яка відбудеться зовсім скоро. Це буде подорож в парк квітів Кекенхоф, Нідерланди. І багато глядачів під тим відео попрохали в коментарях розповісти про цю подорож більш докладно, що я з задоволенням зараз і виконую. І так, друзі, ця подорож буде організована туристичною компанією Флоріум Тревел, яка має своїм напрямком туристичних подорожей саме ландшафтний туризм. Це єдина в Україні компанія, яка возить однодумців по садах та парках Європи. Раніше, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я вже їздив з Флоріум Тревел. Які враження залишились в мене з тих часів? Друзі, я з теплотою згадую, як ми їздили. Те, що ми там побачили, Королівський парк квітів Кекенхоф – це єдиний в світі і в своєму роді парк, в якому на площі тридцять два гектари зібрано близько семи мільйонів квітів цибулинних, п'ятнадцять кілометрів доріжок, по яких ми гуляли, а поруч з всіма доріжками посаджені квіти, які якраз таки навесні дуже чудово квітнуть. Раз на рік Кекенхоф відкриває свої обійми для туристів, і мільйони туристів зі всього світу приїздять саме туди. Я мрію побувати в Кекенхофі ще хоча б один раз після війни, а можливо, по можливості я би їздив туди кожен рік, тому що це то місце, яке не відпускає, яке живе назавжди в серці, якщо ви хоч раз там побували. Так ось, Флоріум Тревел цього року відновлює ці подорожі. І зовсім скоро у багатьох з вас буде така можливість приєднатися до цих турів. Всього буде три виїзди в квітні. І вони, незважаючи на свою схожість, тобто кожен тур обов'язково буде відвідування саме парку квітів Кекенхоф, але вони будуть в деяких моментах відрізнятися. Кожен тур буде трішки не схожий на інше. Перший виїзд тридцятого березня. Ті, хто їдуть, вони відвідають Кекенхоф, але у них буде унікальна можливість ще також відвідати голландські теплиці. Раз на рік голландці найбільші теплиці відкривають, відчиняють свої двері для туристів, для всіх бажаючих. І ось саме в ці дати Початок квітня Флоріум Тревел першу подорож організовує таким чином, що буде возити вас по найбільшим теплицям Голландії. Овочеві теплиці, квіткові теплиці. Це унікальна можливість, друзі, ще раз кажу, побувати саме в теплицях голландських раз на рік ця можливість з'являється. Тому я би радив поїхати саме в цю подорож. Ну, я дивлюся зі свого боку, мені цікавлять, окрім квітів, які вже квітнуть, також теплиці, як це відбувається, як вирощуються рослини і таке інше. Хоча я багато разів був в голландських теплицях і також завдяки Флоріум Тревел, але це були окремі такі, ну, індивідуальні, можна так сказати, тому що це мої друзі насправді, тому вони мене попрохали розповісти за ці подорожі. Я з задоволенням це виконую, тому що це буде корисно і їм, і тим садоводам, городникам, любителям, хто з ними поїде. Так ось, я бував в теплицях голландських, друзі, по вирощуванню орхідей. Це неймовірне відчуття, коли ти знаходишся в теплиці, в якої ростуть одразу п'ять мільйонів орхідей. Від самої малесенької до великої, яка вже готується до відправки. Був також в теплицях, в яких вирощують однорічники. Був на фірмах, які вирощують гортензії, голландські фірми, і потім розсилають їх по всіх країнах світу. На фірмі, де вирощують кали. Був на фірмі, де вирощують клематіси. Самі гарні клематіси світові вирощують на той фірмі. І так, перший тур буде перший виїзд тридцятого березня, зовсім скоро, тому хто надумає, треба поквапитись. Це парк Кекенхоф плюс голландські теплиці. Інший тур – це буде парк Кекенхоф плюс голландське селище Заансе Схансе. Це також цікаве місто, місце таке, де багато млинів голландських, як вони все це розвивали, як перемелювали там все. Дуже цікаво. Місто-музей під відкритим небом. Багато квітів, багато озер, багато млинів, погуляти, подивитись. Це окрім парка Кекенхоф, ще раз нагадую. І третя дата туру – це буде парк Кекенхоф плюс парад квітів. Друзі, що таке парад квітів? Раз на рік. Ось багато чого в Голландії раз на рік. Це тому, що це подія, вона одноразова, вона може бути Тільки один раз на рік, як парк Кекенхоф відкривається тільки раз на рік навесні. Ось березень, кінець березня, квітень, і зачиняється він в травні. Так і ось відкриті теплиці для відвідування два дні, раз на рік, два дні всього. Так і ось парад квітів раз на рік буває в Голландії. Що таке парад квітів? Це коли самі голландці наряжають свої автівки, вантажівки великі квітами, творять з квітів неймовірні фігури різні. І їдуть оцією процесією, карнавал такий, знаєте, музика, танцюють люди усміхнені, веселі, щасливі. І вони їдуть, якщо я не помиляюсь, сорок кілометрів. І ось якраз я коли був, був на параді квітів, ми були в парку Кекенхоф, а потім просто треба було вийти з парку Кекенхоф, не, не загубити квіточок. Тому що потім ми повернулися по цьому квіточку назад і продовжили оглядати парк Кекенхоф. Так ось виходите, стаєте вздовж дороги, по якої ця процесія проходить. Це незабутнє враження залишається також парад квітів. Я би також багатьом з вас саме на парад квітів побувати там радив би. Цікава доволі історія цього параду. Коли Європа лежала в повоєнних руїнах, коли все було розбомблено, в тому числі в Голландії, в Нідерландах, друзі, самі квіткарі нідерландські в невеличкому містечку нарядили повозку квітами і поїхали по селах своїх, по дорозі, для того, щоб підняти дух своїх земляків. На наступний рік вже було дві повозки, три повозки і так далі. І зараз це подія світового масштабу. Ось так зародилася традиція. Тому я радив би вам на цю традицію обов'язково з'їздити. Як буде відбуватися виїзд зі Львову, з залізничного вокзалу, комфортабельний автобус, без нічних переїздів, тривалість подорожі сім діб. Можна також доєднатися до цієї подорожі з міста Краков. Це для тих українців, хто мешкає тимчасово або постійно в Польщі. Так ось можна підсісти просто в Кракові, з'їздити в парк Кекенхоф, відвідати якусь подію там ще додатково і повернутися назад до Кракова або в Україну, як хто вирішить для себе, друзі. Будь-який тур без нічних переїздів, тобто ви Днем їдете, на ніч зупиняєтесь десь в готелі, можна прийняти душ, зранку поснідали і поїхали далі. В кожному місті, в якому буде зупинка на ночівлю, буде обов'язково оглядова екскурсія по місту. Це такі міста ви відвідуєте також, окрім парку квітів, Краків, Дрезден. Це також чудове місто. Я там не був, тому що коли ми їздили з Флоріум Тревел в Кекенхоф, ми зупинялись в Берліні. Я був в Берліні, але зараз маршрут побудований таким чином, що буде Дрезден, наскільки я розумію, і Амстердам. Друзі, так ось в Амстердамі ви не просто там будете відвідувати парк Кекенхоф і інші місця, також ви будете мати можливість чудову екскурсію по Амстердаму, на корабліку, по каналах Амстердама поплавати. Це, ну, також дивовижна екскурсія оця. Це, до речі, входить в кошторис подорожі, ночівлі, сніданки, переїзди і екскурсії по містах, в яких будуть зупинки з, в супроводі професіонального гіда. Навушники, гід розповідає все, все прекрасно чутно, все цікаво. Я залишу в описі до цього відео посилання на сайт Флоріум Тревел. І там окремо по кожному туру, по кожній поїздці ви зможете почитати більш докладно і більш поточнено, тому що там вже дати, там вже час, і коли, де, що ви будете бачити, скільки коштує тур. Я не буду озвучувати кошторис, скільки він коштує. Можете подивитись, там на сайті все чудово вказано. Я думаю, що це не тільки тим буде цікаво і корисно подивитись, хто збирається їхати в ці тур, але і тим, хто цього року, наприклад, не збирається. Можливо, ви будете виношувати цю мрію на наступний рік або на позанаступний. Тому що не все ми можемо собі дозволити зараз і прямо тут. Я також мріяв довго-довго поїхати в цей парк, перш ніж ця моя мрія здійснилася. Але ж вона здійснилася вам і собі також. Щоб наші мрії завжди здійснялись. Зараз у нас є сама велика мрія – це щоб закінчилась ця жахлива війна. Але окрім цього ще є життя, є країна, є наші мрії, які хай залишаються і на зараз, і на майбутнє. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім гарного настрою, гарного майбутнього. До побачення!